Бусифікація сьогодні — це проблема і слово, яке ввійшло в наш обіход, і фактично дуже часто кожного дня ми це бачимо в телеграм-каналах, в спілкуванні між собою. І для того, щоб в нас не було бусифікації, а якість людей, які в неї потрапляють в мобілізаційний процес, була більш висока, то разом з командою «Розумної політики» ми реєструємо відповідний законопроект, який дозволить збільшити ефективність мобілізаційних процесів і, головне, захистити права людей під час мобілізації. Про що йде мова? Мова йде про те, що при підписанні першого контракту людина має отримувати мільйон. Я скільки не спілкувався з нашими захисниками, є різні підходи. Один з них навіть зменшити виплати за загиблих і збільшити виплати при тому, як ти приходиш на службу, але в цьому випадку ми поки що нічого не змінюємо, і я не впевнений, що це буде нормально сприйнято суспільством. Але паралельно з цим всі говорять, що єдиний процес, який дозволить змінити ситуацію мобілізації, це фінансовий ресурс. Якщо людина буде отримувати кошти безпосередньо при підписанні першого контракту, це зменшить рівень бусифікації, це покращить рівень мотивації, це покращить рівень обізнаності людей і готовності нести службу, і це дійсно допоможе виправити ситуацію. В нашому законопроекті ми чітко зазначаємо, звідки можна і треба брати ці кошти. Я впевнений, що якщо на рівні Кабміну перестануть займатися єрундою і поборять корупцію на митниці, в податковій, корупцію в самому Кабінеті міністрів України, то ресурсів для забезпечення таких програм буде більш ніж достатньо для того, щоб українська армія була більш ефективною, більш якісною, а слово бусифікація пішло в історію, і ми його з вами більше ніколи не чули. Саме тому ми зареєстрували відповідний законопроект, і я думаю, що найближчим часом він має бути проголосований в стінах парламенту. Якщо ні, це буде означати, що владу влаштовує бусифікація, а не якість української армії.